Ah, okay, thank you.
Morning.
Yes. But very short.
Yeah.
Yeah. We never had time.
Сьогодні маємо трохи часу, це добре. Так. Дуже дякую. Дякую, що зробили це. Вітаю вас на Даунінг-стріт. Це чудово. Ви перший лідер, який мене відвідав. Це двотижнева річниця формування уряду. Тому я дуже радий вітати вас і повторити сказане в Києві півтора року тому, коли я приїздив, підтримка уряду Британії не змінюється через вибори. Вона залишається міцною, скільки потрібно. Ми підтримували попередній уряд. Наш парламент єдиний у підтримці України. Це триватиме. Хочемо збільшити зобов'язання та прискорити постачання. Ми оголосили про це за останні два тижні. Рада НАТО у Вашингтоні була сильною, показала рішучість. Вчорашній Є П С. І ви станете першим лідером іншої країни, який виступить перед Кабінетом міністрів у цьому столітті.
Це дуже особливий момент для нас. Вітати вас тут, підтвердити нашу підтримку вам і українському народу в боротьбі проти російської агресії і ще раз засвідчити нашу рішучість стояти поруч з вами. Щиро дякую, що прийняли запрошення бути тут сьогодні вранці. Дуже дякую, шановний прем'єр-міністре, шановний голово. Дякую за запрошення і за честь бути тут вашим гостем. І дякую, що Велика Британія з нами, з українським народом від самого початку цієї повномасштабної війни. І справді дуже близька нам. Дякую за цю єдність. Ми відчуваємо цю підтримку, і ваші рішучі дії не раз допомогли нам захищати свободу і демократію в Україні. Дуже допомогли українцям, людям, дітям, усім. Дякую за такі сильні рішення. І дякую за запрошення до Є П С. Так, ми справді провели продуктивну зустріч на саміті НАТО. І сьогодні я також хочу обговорити з вами важливе рішення, яке може допомогти нам у цій війні. Дякую. Ще раз дякую. Дякую. З нетерпінням чекаю на наші обговорення. Так, це було приємно.